Всім привіт! Сьогодні у нас 22 жовтня. Маємо маленькі сходи нашої пшенички. Сіяли ми в суху, в пиль, як то кажуть, але отримали вже сходи. Дуже переживали, але класно, вже шильце вийшло. Зараз ми вам покажемо. Ось таку красу ми вже маємо. Але що без прикаточних коліс трошки, трошки, трошки погановато. Отже, як ви бачите, рядочки прорізаються. Ось. Ще пару днів і буде просто краса. Сіяли ми 5 жовтня. Сьогодні в нас 22. Плюс користувались протруювачем. Це також трішки притупляє сходи. Але якось так. Протруювати треба було обов'язково, бо рядом тут у нас трішки далі є сусід. У нього була сажка. І без протруювання ну ніяк. Що хочу сказати. Прикатуючі колеса на нашу Деметру 100% потрібно, якщо сіємо в суху землю. Буде точний рівномірний сходи, як то кажуть. Ось як сходило. Можна навіть порахувати. Я думаю, що не густо. Сіяли ми 220 кілограм. Десь так воно і вийшло. Тут трішки менше. Ось таке шильце вийшло. Передають у нас тут на середу ще дощі. Буде красота. Ще трошки тепла буде триматися, вроді як синоптик нам не бреше. Можливо, щось буде і урожай.
Тут Михайлович відходив до взагалі аж. <laughs> Навіть рядків не видно. Нічого. Дуже переживали, чи зійде. В таку суху, суху землю сіяли, що просто це. О, дуже страшно було. Зерно ми купляли, еліту. Хотілося б отримати кращі врожаї, але я думаю, що вони будуть. Ще люди тільки сіють, а в нас вже, слава Богу, і є сходи. Ну, перві сходи ми, як то кажуть, зафіксували. І для вас, і для себе, кому було б цікаво. Якось так. Так що коментуйте, підписуйтесь. Коротке таке відео для вас і для себе. Всім дякую. Все буде Україна.